Доброго дня! Сьогоднішня наша історія про нашого героя – це моделька еф дев'ять. Загалом, що це взагалі за серія F, сьогодні розберемо. А от, і для прикладу є Е шістдесят. Ці машинки приїхали мені дві разом, в них немає піддону, це я підставив на Е шістдесят, щоб виглядало в зборі. От. То давайте почнемо, бо насправді ці моделі дуже близькі і мають споріднену історію. Чому? Бо, якщо так копати, еф дев'ять – це попередній, попередник Е серії. Тобто, як склалася історія? Була модель сі п'ять в Jura, вона випускалась досить давно. А перед цією моделлю були ще а, дуже старі варіації. Я от не знаю, чи вони від Jura були, ну, а АЕГ Кафемоса, якщо вам це щось скаже. Оці машинки взагалі дуже старезні, з дев'яносто восьмого року, наче я їх бачив. От, да, а, точно, перші Jura були Е. Е двадцять п'ять, щось модельки, ну, теж погугліть, подивіться, вони взагалі старі-старі. От. То від модельки сі п'ять, яка суперхіт на всі часи, випускається, ну не то щоб досі, вона сі шістдесят називалась, а потім D, ді чотири, ді шість. От ді чотири, ді шість випускається і досі. По суті, скільки? дев'яносто восьмий рік, двадцять сім років. Кавомашина двадцять сім років випускається. Ну, трохи змінна. Зверніть увагу, яка конструкція класна. Тож, лінійка F, F, вона була спочатку а, з інших моделей еф п'ятдесят, еф дев'яносто. Ну, виглядали вони по-іншому і, чесно кажучи, вже старуваті були. І десь в якому році? Певно, мені здається, одинадцятому-дванадцятому з'явилися отакі еф сім, еф дев'ять, еф п'ять. А, в них більш сучасний дизайн і, чесно кажучи, вони навіть можна було і досі їх випускати. Мені здається, тут рама від сі п'ять, а, от, а, але такі вже напрацювання, які в сучасних серіях, бо Е шістдесят, Е вісімдесят, Е шість, Е вісім, по суті, випускаються і досі. Там від, в них відмінний трохи передній дисплей, е, мультиклапан, все інше то саме, заварний блок теж з невеликими відмінностями. От, тож ми розберемо сьогодні, подивимося, в чому, звісно, різниця. От, по лінійці в еф сім іде а, капучинатор приставний, скажімо так, а тут вбудований, мені він нагадує капучинатор на мікросерії, мікро, скоріш, А. А п'ять, якщо комусь це щось підкаже. А, він сам по собі такий цікавий. Ось очки, вбудований він тут.
Ось зняв е, цей капучинатор. Це, в принципі, по конструкції звичайний капучинатор Jura Melitta Nivona, але з своїми власними діаметрами отворів і своїм власним розпилювачем. То, ну, от така цікава річ, яка для цієї машини власна. А, тут на Єшки от просто звичайний приставний капучинатор, якщо знаєте, він на багатьох Jura, на Е вісім теж такий самий. От, пінення молока, що там, що там, запускається боковою ручкою. А, от, по дисплеям зараз вімкну. Тут дисплей з великими кутами огляду, тут з невеличкими. Отут є а, головна відмінність, що F-ка з'явилась першою, і на той час, коли вона почала вироблятися, я так розумію, технології дисплеїв ще не досягли розвитку. А тут вже, як на звичайному телефоні, великі кути, ніяких питань, яскраві кольори. А тут дисплейчик не дуже. То давайте вімкнемо, подивимося. В першу чергу на дисплей. Запущу, заблокувавши мікрик піддона, щоб ви просто для себе подивились, як менюшка виглядає. Вперед. Зараз нам напише. О, все, затискаємо. Дивіться, з'явилась надпис «Доброго дня, Юра», і от мені з цього ракурсу вже дисплей виявляється тусклим, неяскравим, ще й підсвітка крива. А, ну, коротше кажучи, бюджетний дисплей сто відсотків. Чи це важливо? Ну, насправді не знаю, кому як. Але Юра ай, майже вгадав. А після цього перейшли вже на гарні дисплеї і на нього реально приємно дивитись. Так, пише, нема піддону? Ну, звісно, нема. Ми його імітуємо. Так, давайте ближче піднесу. Здається, що тут на дисплеї блік, але, чесно кажучи, з мого ракурсу воно виглядає так само. Так, що ми бачимо? Чотири напої. Чи може ми, ми їх... Ага, коли крутимо крутілку, з'являється менюшка, як на джей дев'ять точка три, де достатньо багато напоїв, яких нема на Е шістдесят, сто відсотків, це круто. От бачите, які плюси ми вже знайшли. Угу. От, щоб зайти в меню П, а, так, промити, налаштування, вибрати мову, вимкнути дисплей, лічильник, версія. Все стандартна менюшка.
А, дивіться, а, що ми бачимо? Що це модель з великим функціоналом, з мінусів тільки ручний запуск пінення молока, а, але саме меню і по можливостям, як в джей дев'ять точка три, тобто в дорогих моделях. Е шістдесят тут взагалі програє в чисту, тут скільки чотири напої, щось, ну, її створювали як бюджетну зажату, це вже сучасна, це Е А, а сучасні Е Сі. От ті, що зараз випускаються, ті вже дозволяють досить багато. А на той час ці моделі чітко розвели, щоб продавалася і та, і та. Тут е, слабенький дисплей, але багатий функціонал. Тут гарний дисплей, сучасна конструкція, але функціонал задушений в принципі. Тобто вам доведеться все робити самостійно. Так, тут ми глянули, давайте вимкну, розберемо і оглянемо конструкцію. Обидві моделі розбираються, чесно кажучи, здвигаючи бокові панелі назад, перед цим знявши бачок з водою. Ну, для мене, в принципі, зернятко попало. А, все так-то знайомо, бо всі Юра досить близькі по конструкції. Так, спробуємо, чи нам треба зняти спочатку верхню кришу? Можливо, так. Давайте так і зробимо. Ага, тут ще два гвинтичка. Їх зараз викрутимо. Неочевидного, ця модель приймає Bluetooth, ця ще старої конструкції. Тут Bluetooth е, сучасний Юра не діє. Так, давайте. Зачепився регулятор, він любить це робити. Так, оп, є. Зняли. І що ми бачимо внутрі? А бачимо ми, як я і сказав, звичайну сі п'ять модельку. Розположення все те саме, заварний блок, кавомолка з спіральними жорновами. От, існувала така варіація. Можливо, навіть міняна, ну то ми вже побачимо, коли будемо знімати повністю все. Так, дивимося сюди, що у нас тут. Знову ж таки, сі п'ять конструкція, але з якимись власними реалізаціями. Оце цікава деталь, що це таке у нас. Будемо дивитися. Електроклапан. Цікаво, клапан гарячої води. Да, щось вони тут додумали. Не так зробили, як на старих моделях. Це я ж кажу. Виходить, що ця модель така власна сама в собі. Якийсь кутик. А, ну це просто кутик.
Так, клапан звичайний тиску бойлера, як і на мілітах. Потім іде в трійник, потім іде в клап. Походу, це у нас контейнер-улавлювач пар. Ну, можливо, я далі розберусь, звісно. Контейнер-улавлювач пар, електроклапан займається тим, що стравлює залишковий тиск після готування молочної системи. Ну, то таке. Да, то все можна зрозуміти. Трансформатор. Ну, плата з іншої сторони під, під, під бачком з водою. Ну, на юрах це не є проблемою, це вам не інший бренд з таким, такою конструкцією. Воно працює. Дивимося Єшку. Єшка, нагадаю, це взагалі сучасна конструкція. Рама її використовується на S-серії, яка випускається і досі, і на Е, звичайно, вісім Е шість. А чим відмінна? Глобально нічим, давайте так. Всі деталі ті самі. Єдине, що тут обійшлися вже без улавлювача пари, бо, в принципі, він не дуже то й треба. Стравлюється або певним вмиканням помпи, або просто тиском пари в системі. Так, усе. Коротше кажучи, є серія, це продумана F. F така переходна в нас між Сі п'ять і Е сучасною серією. Але обидві машини зроблені на віка. От. І тут плата вже в належному місці ззаду, де на неї ніколи не потрапляє волога. І взагалі вся оця конструкція, вона надсучасна і досі використовується в машинах. Плюс кавомолка Aroma Plus. От. Тож, сьогоднішній наш такий короткий огляд про оцю F-ку, яка виявила з собою попередника Е серії і е, має право на існування. Навіть якби вона випускалась досі, було б цікаво. Цікава моделька, на якій опрацьовувалися рішення, які з'явились в усіх сучасних юра. Тож так, дякую за увагу, до побачення.